Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тиждень тому повідомлялося, що полонених українських солдатів біля Авдіївки вбили воєнні злочинці із Де Ш Р Г «Русич». Півроку тому ЗМІ розповідали про матір Русича Мільчакова, яка на своїй сторінці в соцмережах захоплюється Гітлером та пише оди захоплення свастикою, а також закликає знущатися над українцями. За попередніми даними, на жінку вже здійснювали замах просто біля під'їзду невдалий. Втім, тоді ЗМІ повідомляли, що вона загинула. Після цього місце її перебування невідомо. Очевидно, синок заховав чим подалі від партизан. Очевидно, смерть інсценувала, аби спецслужби і партизани відчепилися від жінки, і ситуація заглухла. Втім, буквально декілька годин тому джерела повідомили, що жінку таку підірвали в квартирі власній. Вибух відбувся на таємній штаб-квартирі в Омську, куди її сховав синок палач Мільчакова. Інформацію тримають в таємниці, оскільки бояться, що другий значимий замах розколить російське суспільство повністю, а жінка ж отримала, що хотіла, те, чим займався її синок. Карма. Помста за хлопців із сто двадцять восьмої бригади. Зазначимо, стало відомо про розстріл ще однієї дружини капітана розрахунку «Іскандер», який бомбив Запоріжжя, зокрема дислокацію сто двадцять восьмої бригади. Просто на парковці двоє відомих відкрили вогонь з напівавтоматичної зброї по дружині командира розрахунку «Іскандер», якого поранили декілька днів тому. Все Міллерово на ногах Ірина Аргазова і чоловік Олег Аргазов. Жінка померла від отриманих травм на місці. Ще двох вбивць сто двадцять восьмої бригади з розрахунку «Іскандера» знайшли мертвими у своїх квартирах. Помста за сто двадцять восьму бригаду. Підкреслимо, у понеділок, шостого листопада, командира сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, частина військових якої загинула внаслідок російського ракетного удару під час урочистого шикування, відсторонили від займаної посади та помістили під варту. Сам Дмитро Лисюк, за даними ЗМІ, нібито запізнився на шикування на час проведення службового розслідування за фактом загибелі особового складу командира сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади усунуто від виконання обов'язків за посадою за рішенням головнокомандувача Збройних сил України. Матеріали розслідування після його завершення буде передано правоохоронним органам, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, росіяни третього листопада завдали удару по скупченню військових сто двадцять восьмого Ш Б Р, коли ті, за даними ЗМІ, зібралися для нагородження на честь Дня артилерії в прифронтовій зоні Запорізької області. Центр стратегічних комунікацій Зе Ес У повідомив, що росіяни вдарили ракетою «Іскандер-М». сто двадцять восьма бригада підтвердила загибель дев'ятнадцяти своїх бійців унаслідок ракетного удару. Там повідомили, що зараз проводиться перевірка всіх обставин трагедії, а от Микола Савельєв, військовий, в той же час пише наступне. Про трагедію сто двадцять восьмої мучить мене одне питання. Коли Зеленський неодноразово приїжджав нагороджувати бійців напередок, хіба не такі самі тупорилі шикування влаштовували в ангарах, на складах тощо? Але один вдалий приліт через тупу совкову традицію саме піару Україна могла б лишитися без сотень найкращих бійців і офіцерів, тому не потрібно погрожувати розслідуваннями і кивати на дзеркало, коли в самого. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.